Мене звати Андрій Фішер, і я сценограф вистави «Біла тінь», котра відбулась у Івано-Франківському національному драматичному театрі. Цей проєкт задумувався як хореографічна, пластична, імерсивна вистава. Почався він з того, що я знайшов, прочитав п'єсу Карела Чапека «Біла неміч», і мені сподобався контекст, про котрий він розповідає ця історія. В цьому контексті відбуваються події напередодні Другої світової війни, і у світі з'являється пандемія хвороби, котра призводить до реактивних, так сказати, подій. От я почав розробку проєкту просто для себе, мені було цікаво. А потім це пізніше вже перейшло в співпрацю з дуже доброю, гарною режисеркою і хореографом Ольгою Семьошкіною. Вона стала режисером цієї вистави. От, і ми разом вже з нею вигадали форму, в якій це буде відбуватись, вигадали пластику. Вона мені дуже багато розповіла про те, як взагалі будується хореографія. Для мене це була якби невивчена тема, і це було дуже класно, тому що вона має великий досвід у багатьох видах хореографії, напевно, так правильніше сказати. От, і вона побудувала дуже цікаву історію, тому що там не таке пластичне рішення, котре, як зазвичай звикли, воно відокремлене від глядача, це якийсь набір професійних інструментів актора або, ну, виконавця ролі. А це була така пластика, котра могла бути підсвідомо доступна для глядача. В цьому була концепція, щоб глядач міг якось взаємодіяти, щоб там були концепції, поєднуючи звичайні рухи в житті і рух на сцені, тобто допрацьовка якихось моделей дії побутової, наприклад, у дію художню вже. От. І потім, пізніше вже саме Ольга, вона підказала, що можна звернутися до Івано-Франківського драмтеатру. І ми звернулись, домовились про проєкт. Ростислав Держипільський підтримав його.
В принципі, всім, чим міг, там, в умовах того, що ми заходили на початку січня, ми заходили ще восени, а випускали прем'єру на початку січня. І при таких умовах, тобто, було дуже складно організувати, це було для них несподівана така історія. І він, в принципі, дуже багато чим допомагав. І були свої якісь там організаційні питання, але в цілому все пройшло дуже добре. Глядач не одразу вони прям зрозуміли, що відбувається, не з першого прем'єрного показу. От, але зараз я от питав у Олі, вона ще їздить до Івано-Франківська і допрацьовує, репетирує виставу. Вона каже, що зараз вже глядачі набагато сильніше включаються в історію і вже розуміють, що можна піти взаємодіяти з актором, можна піти взаємодіяти з декорацією і так далі, так далі. От на це теж якби було з самого початку спрямована розробка, що вистава повинна розкриватись протягом часу. Тобто ту ступінь свободи, котру ми закладали в розробку, вона дозволяє і актору, і глядачу допрацьовувати проєкт, допрацьовувати виставу, звільнювати її від директив режисерських, художніх, тобто, щоб у акторів і у глядачів з'являлись переживання подій, з'являлось бажання, з'являлась жива реакція на події, котрі відбуваються. І таким чином ми, якби, ну, можна сказати, з одного боку, це руйнація четвертої стіни, але тут задача стояла в тому, щоб не руйнувати четверту стіну, а просто зробити подію, котра стане частиною, органічною частиною життя. Тобто людина йде по життю, потрапляє в подію, переживає цю подію, і це не якась там відокремлена от від неї відсторонена дійсність, а це просто стає частиною її там дня, наприклад. От якось так. Про сценографію. У сценографії я спочатку, ну, трішки було інакше. Тут же сценографія була підлаштована під ті умови, котрі в нас були в театрі. Працювали ми У декораційному цеху, де у минулому малювали ці задніки для вистав. І там є такий от балкон, за ним вікна. І я спочатку хотів ну, в мене перша сценографія була, там було 3 поверхи, така балюстрада. От, а потім я вже підлаштував її під ті умови, котрі були. Також зробили, я хотів зробити так, щоб умови існування були максимально дійсні і реальні. І тому я попросив, щоб дали можливість зробити підлогу повністю на весь цех. Ми робили підлогу з землі, бутафорія, там ціла технологія. Щоб для мене це дуже важливо, тому що земля, вона сильно впливає на те, як людина себе поводить. Якщо це пустеля, це один стан поведінки. Якщо це, наприклад, болото, це зовсім інший стан поведінки. Якщо це асфальт, це третій стан поведінки. В мене історія була така, що я хотів зробити щось схоже на пустелю, але в землю, так би мовити, в землю, додавали одяг. Ми його прям вкатували в підлогу, котру робили, для того, щоб створити міф про ті події, котрі були до того, як глядач потрапив на виставу. Тобто, щоб зруйнувати часові рамки і створити міфологію вистави, в котру вже глядач потрапляє. А також була ідея про те, що глядачі і актори можуть, якщо вони хочуть, залишати там якийсь елемент одягу, його будуть додавати до підлоги, але поки що це не працює так, як я <laughs> собі уявляв. От, також були клітки, ну тут їх видно. Клітки у мене символізували заточення, обмеженість, тобто, ну, насправді досить зрозумілий і якийсь такий, я шукав хід простий для вираження поняття ізоляції. Тому що в п'єсі розповідається про лікарню, про те, що хворі в палатах закритих, туди не можна заходити і звідти ніхто не виходить. І я хотів передати цей стан обмеження простору. А потім вже під час розробки ми розробили так Дію, що виявилось, ніби ці клітки, вони якби виражають те, що всередині, а всередині кліток люди, котрі виражають те, що, ну, якби візуально воно має бути зовні. І актори там вигадували дуже класні штуки з цими клітками, вони оживляли їх там, ну, багато різних ідей пропонували для того, щоб ці клітки ставали як прям, ну, цілісний організм такий, от, обігрували їх. Що таке б ще розповісти? На першій прем'єрі там побудова другого поверху була така, що в принципі туди можна залізти, але по концепції вистави на другий поверх у нас під час перевороту залізає влада, там два помічники і маршал, котрий в п'єсі. От. Вони забираються наверх, і ми так якось подумали, ну, якщо там глядач захоче вилізти, але, напевно, не полізе. А на першій же прем'єрі там прийшов один дяденька такий цікавий. Він ходив, ходив, ходив і в якийсь момент спробував, там от видно тут на макеті є такі як сітки, а ми зробили ну, з металу решітки, котрі йшли десь там, ну, метр від підлоги, закінчувались. Він їх спробував, вони міцні, і він так тик-тик-тик заліз нагору, став, і згори, там, де повинен бути маршал, він прям згори став під світлом, стояв, дивився виставу. Це було дуже класно, тому що умови існування, котрі я задавав, вони в принципі до того і вели. І за цим вже було цікаво спостерігати в плані того, як спрацьовує логіка людини, що я можу піднятись, стати і дивитись, я можу спуститись, залізти в клітку, або по виставі там у нас є біла леді, це образ хвороби, котра у п'єсі. Вона якби фарбою білою відмічає глядачів, поки ті там спостерігають за подіями. От, а потім її помічник цих глядачів, коли він їх знаходить, він їх в клітки садить, ставить. От. І, тобто, ти можеш спуститись вниз, потрапити в клітку, ти можеш взаємодіяти з акторами, ти можеш піднятись наверх. Тобто обмежень, в принципі, ніяких там немає. І для мене це було дуже важливо, тому що мені цікаво було спостерігати за тим, як люди мислять і як в них з'являється інтерес до ідентифікування, напевно, себе. Тобто, що я можу? Я от прийшов в театр. Частіше за все зараз в театрі це ти приходиш, сів там, постав, і ти там дивишся, от щось відбувається, там от професійні актори, тут я, там з тобою можуть якось повзаємодіяти, але так, дуже толерантно. А тут якби не було такого заданого вектору, і глядач мав обирати в якийсь момент, що йому робити. Якісь моменти ми, звісно, там організували по переміщенню, по взаємодії, а багато було простору вільного. Тобто ти можеш дивитись, ти можеш лягти. Цей самий глядач, котрий нагору піднявся, він в якийсь момент спустився, просто ліг посеред простору і лежав. Ну, там дія відбувалась, просили його посунутись, але це було дуже класно. Людина відкривається, людина рухається, людина змінює хід вистави. Тобто ми і акторів попереджали про те, що якщо відбуваються якісь події, котрі виходять за рамки того, що ми з вами проговорювали, вам потрібно змінювати хід подій, тобто підлаштовуватись вживу. Коли кажуть про театральний бум, я розумію, що зараз удосконалилась, ну, його можна розглядати з декількох сторін. Удосконалились системи рекламування театрів, підвищилась робота і покращилась робота з медіа, з SMM-діяльністю. Точно, чесно кажучи, не знаю, як правильно це там називається. От, дійсно стали більш потужна інтервенція театру у суспільство. Я це не спостерігав до початку повномасштабної війни. Чомусь рекламування і форми подання реклами театрів, вони були, ну, не те щоб застарілі, але якісь не такі цікаві, я б так сказав. З іншого боку, з'являються експериментальні форми у театрів, і є ті вистави, котрі ще можна віднести до там форматів до початку повномасштабного. Я от так для себе поділив. Це формати вистав там нульових років, от там якась класика, котру побудували, вона працювала і від неї не відходили. І є вистави, котрі от після повномасштабки початку З'явилася якась жага до експерименту, по-перше. По-друге, почали запрошувати іноземних режисерів, і сценографів, і режисерів. І по-третє, почали працювати, окрім самої вистави, з її девелопментом, з її розробкою, підготовкою, окрім того, що готується там режисер, художник, техніки, от вся оця технічна підготовка, ще почали готуватись і якби з'явився, так сказати, продакшн проекту, тобто якісь паралельні події, котрі упереджують от саму виставу. Це зустрічі з режисерами, це і дослідницькі з глядачами зустрічі теж, це і коворкінги, і майстер-класи, тобто там цілий пул якихось подій, котрі додатково йдуть паралельно з виставою. Хоча, ну, насправді ще досі я бачу багато вистав, котрі, так сказати, працюють по старій схемі, тобто це такий от театр, великий, високий, недосяжний. Але з'явились, от я за війну бачив декілька вистав, котрі мені сподобались. Це, по-перше, це «Інтермеццо» у театрі Франка. Мені сподобалась вистава тим, що вона невелика, дуже глибоко продумана і знайдені дуже близькі для суспільства, по-перше, рішення і прийоми використані, котрі близькі глядачу. І при цьому з художньої точки зору вона дуже абстрагована від реальності. Тобто для мене це було щось таке дуже дивне, я подивився, думаю, клас, круто, тому що я знаходжу якісь, ну, явно дуже знайомі навіть мені моменти, але при цьому на сцені космонавт. І ти такий, ого. От, наступна вистава – це «Тартюф», це вистава Коршуновус, режисер, і ставили її у театрі Заньковецької в Львові. Мені сподобалось тим, що, по-перше, там багато сміливих рішень. Це, ну, досить велика вистава, це, наскільки я знаю, це реконструкція вистави. От, і там були вже і якісь соціальні заявки, політичні заявки були, Там були рішення і хореографічні, котрих я, ну, наприклад, не бачив до того, і режисерські рішення, котрих я не зустрічав до того. Там технологічне рішення дуже класно придумано. Ну, напевно, навіть не придумано, а воно вже було до того придумано, просто воно допрацьовано. От, це мені подобається. А також от тут є макет вистави, це «Подорож тенісного м'яча». То сподобалось, що це молода команда, котра робила виставу. Вони взяли реальний матеріал реальної людини, котрий, я так розумію, зараз на війні, він свої згадки записував, нотував і передав до режисера, команди, драматурга. Вони це все допрацювали і перетворили у моновиставу. Там один актор. Я спочатку до цього віднісся як, ну, типу, незрозуміло що, незрозуміло як, дуже дивно. Але під кінець вистави я вийшов і я зрозумів, що це дуже класний формат, тому що воно, по-перше, тебе занурює у події, по-друге, немає... Вони якось дуже якісно збили елітарний фльор театру. І вийшло так, що це теж ніби... От я йшов по вулиці, зайшов як от от я можу це порівняти з тим, що я зайшов до кафе, і там от просто відбуваються якісь живі події, котрі прям актуально, соціально актуальні. От. І тим, що я зайшов на виставу. Також там були класні жарти, тобто це не дуже часто зараз можна зустріти, коли жарт, він близький до глядача, тому що намагаються якось поєднати цензуру, таку от театральну, там, що можна говорити, що не можна говорити зі сцени, це, ну, там, свої правила театру, і якісь актуальні жарти. Не завжди мені подобається, як це використовується, а тут у команди прям вийшло супер, вони зробили на незалежному майданчику виставу. От. І це от була третя вистава, куди я от потрапив, подивився і сказав, що це прям новий якийсь такий свіжий формат, воно прям надихає, я б так сказав. Хоча тема — це реальні події до війни і під час війни, а сценографія теж якби розповідає про війну, наче така от сказати можна, що це просто рефлексія, але Через там 1,5 години вистави, я не пам'ятаю точно, скільки вона йде, там, мені здається, майже 2 години, ти виходиш і ти розумієш, що це не театр був, не імерсія, це якийсь такий формат шоу, котрий перетікає у театр, у якусь взаємодію з глядачем. І, ну, цікаво дуже побудовано. І ще я чув про деякі проекти, котрі відбуваються в різних містах. І, напевно, для мене от театральний бум, він більше заключається в проектах, котрі менше, я би сказав, що вони менше розрекламовані, але тим самим вони можуть дати собі свободу рішень, вони можуть більше експериментувати. Дійсно, от те, що глядача захоплює театр зараз, це в принципі як тенденція добре. Але я тут в мене ще немає такого чіткого рішення, що таке от театральний бум, тому що я ж кажу, що в мене якби з одного боку це рекламні кампанії, з іншого боку це і відомі, і молоді режисери, котрі зараз заходять на майданчики великих театрів. Тобто там якби я не можу досі для себе вирішити, що з цього грає більшу роль в активації театрального буму, і тому от для мене це таке питання, типу, театральний бум. Мені просто якби до, напевно, минулого року взагалі ніхто про це не говорив, і я не звертав на це увагу. Ну, типу, всі працюють, всі щось роблять. Це була якась, я би сказав, нормальна реалія, нормальне відношення до тих подій, котрі зараз відбуваються, що, типу, як і в мене, я там сидів і подумав, треба щось робити, якось продовжувати займатися мистецтвом, по-перше. По-друге, мені потрібно було якось попрацювати з глядачем, щоб він відчув себе в колективі, серед людей, відчув, що він може там мислити, рухатись, діяти, що він не відокремлений, тому що зараз це часто така Проблема, що люди сидять там у себе вдома і вони не розуміють, що їм робити. От, тобто, і я так, ну, для мене це було нормально, я такий, типу, ну, от так всі, напевно, і працюють. А потім мені почали казати, що це театральний бум. Я такий, ну, добре, <laughs> якби театральний бум, будемо так це називати. От, тому в мене якби от прям чіткого якоїсь критичної думки стосовно цього досі ще не сформувалось. Я ще в процесі аналізу.